Моє дитинство проходило в Сумській області, в місті Конотоп. Там я народилася. Пізніше ми переїхали в місто Путивль, і я більше пам'ятаю часу, який ми проводили саме там. Я пам'ятаю наші сімейні вечори, коли ми збиралися з батьками, з братами. Разом ми молилися, співали, обговорювали біблійні історії. Пам'ятаю, що ми з братиками любили гратися різними машинками, і разом з тим, коли ми гралися, я відчувала себе <laughs> теж таким маленьким хлопчиком. Любила теж гратися такими хлопчачими іграми, <laughs> лізати на деревах. Це було весело. Мій батько був християнським священником, тому батьки, мама і тато прививали любов до Бога. Ми часто спілкувалися на, на такі теми, і коли приходили в церкву на служіння, це була особлива атмосфера, особливий час, особливе спілкування з Богом, коли я розуміла, що я знаходжуся <clears throat> саме там, де маю бути. Це було такою плавною лінією до дня, коли я вирішила заключити завіт з Богом. Я прийняла водне хрещення в віці шістнадцяти років. Після закінчення загальноосвітньої школи так склалося, що я пішла вчитися в медико-місіонерську школу. Там були духовні лекції, які надихали найбільше для того, щоб допомагати людям. Це найбільше також подобалося масажі, які ми вивчали, як правильно їх робити. І пізніше це допомогло мені використовувати це в моєму подальшому житті. Згодом ці знання, які я отримувала в медико-місіонерській школі, я використовувала в своєму житті. Працювала в санаторіях, оздоровчих комплексах, і все йшло своїм шляхом, без особливих подій. Але одного разу мені зателефонували і запропонували попрацювати масажистом на проєкті на сході України. Це було у дві тисячі п'ятнадцятому році, на той час там вже велися бойові дії. Проте я вирішила відкласти це служіння і зайнятися своїми справами, а вже пізніше служіння. Але складалося не так, як я собі уявляла. Це був певний досвід, коли я зрозуміла, що спочатку потрібно узгоджувати все з Богом, де я повинна була бути і що я мала тоді робити. Все ж таки Бог скерував, і я потрапила на цей проект. Я приїхала в місто Сєвєродонецьк, Там я знову ж таки зрозуміла, що все дуже спокійно, все дуже тихо і можна гарно попрацювати і послужити. Моїм перехрестям було те, коли однієї ночі я прокинулася від гучних пострілів, які, здавалося, лунали б так близько. В той момент я почала молитися. Я почала згадувати все, що я могла зробити в своєму житті не так, і просити за це вибачення. Я так хотіла жити, і в той момент я відчула, наскільки є цінним людське життя. З другої до четвертої ранку я розуміла, що лише Богу належить життя, і тільки Він в даний момент може вирішити цю ситуацію. З наступного ранку я вже зрозуміла і розповідали, що бойові дії велися за двадцять кілометрів від міста Сєвєродонецьк. Після тієї ночі я переглянула цінність свого життя і життя інших людей. Я зрозуміла, наскільки важливо цінувати цей Божий дар. Після мого перехрестя я зрозуміла, що я хочу йти і ділитися Ісусом з людьми, тією надією, яку я маю в своєму серці.